Вітаю, друзі! З вами Христина Ярема, і це урок української мови для 7 класу. Ми далі вивчаємо службові частини мови, зокрема прийменник. Уже вміємо вживати прийменники з непрямими відмінками іменника та визначати їхні види за будовою. На цьому уроці дізнаємося, які це непохідні й похідні прийменники. Навчимося їх правильно писати та відрізняти від однозвучних слів. Пригадаймо, прийменник – це службова частина мови, яка вказує на залежність іменника, числівника, займенника від інших слів у словосполученні та реченні. Наприклад, йдемо до школи, о 9 годині, зробити протягом дня підручник з географії. Прийменники вживаємо з іменниками та займенниками в усіх відмінках, окрім називного та кличного. За походженням прийменники поділяють на непохідні, або їх ще називають первинні, та похідні, тобто вторинні. Найдавніші прийменники, спосіб творення яких складно визначити, називають непохідними, тобто первинними. Такі прийменники не походять з жодної іншої частини мови. Наприклад, без, в, у, від, од, для, до, з, із, зі, зо, за, над, між, о, об, перед, по, при, про, серед, через і подібні. Прийменники, походження яких легко встановити, називають похідними або вторинними. Похідні прийменники можемо утворити з кількох непохідних прийменників. Наприклад, задля, за плюс для, із-за, із плюс за, понад, по плюс над. Частину похідних прийменників утворюємо переходом іменників у прийменники. Наприклад, кінець столу, край хати, коло мене, протягом дня, шляхом голосування. Тому потрібно відрізняти похідні прийменники від омонімічних іменників. Для цього треба пам'ятати дві підказки. Прийменники вживаємо разом з іменниками, займенниками або числівниками. Прийменники можна ввести до складу питання, яке ставимо від головного слова до залежного.
Проаналізуймо два речення. Ми знайшли скарб коло будинку. У цьому реченні слово «коло» вживаємо разом з іменником будинку – коло будинку. А ще можемо ввести його в запитання «коло чого?». Отже, коло – це прийменник. На уроці геометрії учні накреслили коло. У цьому реченні слово «коло» – це самостійна частина мови, що відповідає на питання «кого що». Тут це слово не має пов'язаних із ним іменників, займенників або числівників. Отже, це іменник. Частину похідних прийменників утворюємо переходом прислівників у прийменники. Наприклад, кругом будинку, навколо нас, попереду вчителя, упродовж місяця. У цьому випадку також потрібно відрізняти похідні прийменники від омонімічних прислівників. Проаналізуймо два речення. Ліс буяв навколо селища. У реченні слово «навколо» вживаємо разом з іменником селища – навколо селища. А ще можемо ввести його в запитання «навколо чого?». Отже, навколо – це прийменник. Навколо буяла зелень. У цьому реченні слово «навколо» – це самостійна частина мови, що відповідає на питання «де». Тут це слово не має пов'язаних із ним іменників, займенників або числівників. Отже, це прислівник. Багато прийменників утворюємо, поєднуючи іменник чи прислівник з непохідними прийменниками. Наприклад, відповідно до рішення, залежно від обставин, згідно з розкладом, у зв'язку з ситуацією, назустріч подрузі, незважаючи на виклики під час канікул. Прийменники з іншими частинами мови пишемо окремо. Наприклад, з гори, під водою, уві сні, з нами. Іноді для милозвучності мовлення до прийменників з кінцевим приголосним додаємо голосні «і» або «о». Наприклад, переді мною, передо мною, зі сходу, зо три дні, із захватом. Складні прийменники, утворені від непохідних, першою частиною яких є з, із, пишемо з дефісом. Наприклад, з-за, із-за, зміж, з-під, з-поза, з-поміж, зпосеред. Складені прийменники, утворені поєднанням іменника чи прислівника з непохідними прийменниками, пишемо окремо. Наприклад, відповідно до, згідно з, Залежно від, незважаючи на, у напрямку. Складні прийменники, утворені з двох простих прийменників, пишемо разом. Наприклад, заради, за плюс ради. Навколо, на плюс в плюс коло. Понад, по плюс над. Попід, по плюс під. Деякі складні прийменники, які пишемо разом, потрібно запам'ятати. Наприклад, впродовж, упродовж, вподовж, уподовж, внаслідок, унаслідок, напередодні, наприкінці. Час потренуватися. Розподілімо прийменники в три групи. Ті, що пишемо разом, ті, що пишемо окремо, ті, що пишемо з дефісом. Попід, знад, відповідно до, наприкінці, із-за, заради, згідно з, позаду, за винятком, зперед, упоперек, з-поміж, під час, незалежно від, з-під. Попід пишемо разом, бо це складний прийменник, утворений з двох простих по плюс під. Знад пишемо з дефісом, тому що складний прийменник має першу частину з. Відповідно до пишемо окремо, бо це складений прийменник, утворений від прислівника відповідно та непохідного прийменника до. Наприкінці пишемо разом. Із-за пишемо з дефісом, тому що складний прийменник має першу частину із. Заради пишемо разом. Згідно з пишемо окремо, бо це складений прийменник, утворений від прислівника згідно та непохідного прийменника з. Позаду пишемо разом. За винятком пишемо окремо, бо це складений прийменник, утворений від непохідного прийменника за та іменника в орудному відмінку винятком. Зперед пишемо з дефісом, тому що складний прийменник має першу частину з. Упоперек пишемо разом. З-поміж пишемо з дефісом, тому що складний прийменник має першу частину з. Під час пишемо окремо, бо це складений прийменник, утворений від непохідного прийменника під та іменника час. Незалежно від пишемо окремо, бо це складений прийменник, утворений від прислівника незалежно та непохідного прийменника від. З-під пишемо з дефісом, тому що складний прийменник має першу частину з.
Ми з вами сьогодні чудово попрацювали. На цьому в мене все. Попрацюйте з конспектом, виконайте завдання. Дякую за увагу! До зустрічі!